Історія Тихона Шевкунова – це історія про гадке каченя та попелюшку водночас. Його кар'єра заслуговує окремого фільму Міхалкова, а його самого має обов'язково зіграти Безруков. Тихон ще з 70-х попався на олівчик до спецслужб, перебуваючи у Стрітинському монастирі, який знаходиться акурат навпроти будівлі колишньої КГБ у Москві на Лубянці. Його випускників ще називають священниками ФСБ. Це коли з хрестом ще й зірочки обмивають. Ще в монастирі він розкриває в собі не тільки талант стукача, а й письменника. Його праці та лекції по його баченню релігії і мирського життя починають видавати спочатку на відеокасетах, а згодом і на DVD. Однак старі зв'язки з головним чекістом світу не минають так просто. Тихон стає найдрукованішим автором на Росії. В його доробку вже 26 томів гебійської єресі. А 2018-го він видав сакраментальну фразу.
Что Россия отличается от всех других стран тем, что управляется непосредственно Господом Богом.
Згодом Путін майже дослівно повторить слова свого духівника.
Россия – это такая страна, которая напрямую управляется Богом.